У Вінниці в підвалі багатоповерхового житлового будинку загорівся бензогенератор. Внаслідок пожежі опіки отримав тридцятиоднорічний чоловік, постраждалого госпіталізували до лікарні. Причина загорання наразі встановлюється. Як безпечно користуватись генераторами, дізнаємось інструкцію від рятувальників. З нами на зв'язку Олег Депешко, заступник начальника управління Головного управління Д С Н С України, начальник відділу пожежної безпеки. Мої вітання вам.
Вітаю.
Дайте поради містянам, як користуватися генераторами, щоб не порушувати правил пожежної безпеки.
Ну, спочатку, для початку необхідно детально ознайомитись з інструкцією заводу виробника по умовах використання, які заходи необхідно вжити. Ну і пам'ятати, що одною з основних умов є використання генераторів, це встановлення їх на відстані <clears throat> не менше шести метрів від стін будівель та споруд, ну і в ніякому разі, звісно, не використання всередині приміщень. Пальне необхідно зберігати на відстані не менше десяти метрів від приладу генеруючого. Також е, хотів би порадити, що генератор, і це не тільки моя порада, це вимога правил, необхідно встановлювати в такому місці, яке виключає потрапляння на них вологи, тому що генератор виробляє електроенергію, його робота може в разі потрапляння вологи вразити струмом. Також хотів би наголосити, що перед заправкою генератора або до заправки генератора він має бути вимкнутий і охолонутий. Лише тоді можна виконувати процес доливання пального для подальшого його використання.
А скажіть, будь ласка, чи можна встановлювати генератори на балконах багатоповерхівок? Бачимо, що деякі містяни зрештою користуються такою практикою.
Ну, я вище вже зупинився, використання генераторів можливе лише при встановленні на відстані не менше шести метрів від стін будівлі. Ну і відповідно на балконах ми дану умову забезпечити не можемо.
Дякую вам за роз'яснення. Сподіваємось, що всі будуть відповідально ставитись до своєї безпеки. На все добре.
Так, на все добре.
Олег Депешко, заступник начальника управління, начальник відділу пожежної безпеки, був з нами на зв'язку і говорили про правила використання генераторів.